Сьогодні 2 червня. Знайомтесь з Нижньодністровським національним природним парком, який знаходиться у місті Біляївка Одеської області. Екологічна стежка Дністров'я відкриває маленьку частину цього унікального світу. Дністер – транскордонна річка. Вона тече територіями двох держав – України та Молдови. Біля молдавського села Чобручі Дністер розділяється на головне русло та Турунчук. Зараз ми знаходимось біля Турунчука. Водними шляхами, які утворились у межиріччі, активно користувалися засновники Біляївки – чорноморські козаки. Від першої згадки про витоки Дністра у V сторіччі до нашої ери навколо річки з'явилося багато легенд. Народ уявляв, що течією та хвилями керує водяник, дерева оберігають лісовики, а у степах, що розкинуті поруч, живуть степові мавки. Місцеві озера вкриті русальними квітами, білим лататтям та жовтими глечиками. До середини минулого сторіччя пониззя Дністра мало надзвичайно багату іхтіофауну. Промислове рибальство складалось з сазанів, карасів, лящів, судаків, рибців, чехонь, траплялися осетрові. Найбільший негативний вплив на рибні запаси Нижнього Дністра створили Дубосарська та Дністровська ГЕС. Дельта Дністра – єдине місце, де тварини не конкурують. Серед аборигенів плавень, норка, горностай, видри, лісовий кіт – дуже поширені гризуни. Є серед мешканців і такі тварини, які майже не вивчені, наприклад, рукокрилі, вони ж кажани. Зараз це привабливе місце для натуралістів та рибалок через велике різноманіття рослинності, комах, тварин та риб. До речі, під час прогулянки ми зустріли декілька качок, мальків риб, жаб,
Черепашка маленькая или
жука-плавунця, який є хижацькою прісноводною комахою, та стовпковика звичайного – це прісноводний равлик.